А що, шановні, добрий вечір ще раз.
Добрий вечір знову.
Хто, короче, в курсі, значить, шукали ми Анатолія.
Так. Так, Анатолій.
І що?
Кіра Скіра.
Знайшли.
Так.
Стидно не знать, Сергію, що це твій підписник в музиці, тобто мій.
Так. Так.
Значить, дякую, Анатолій, за підписку, але, Анатолій, ну нема репосту, ну друже, ну що це за справа така?
Анатолій.
І як тут не крути, але правила є правила, тому хтось до нас приєднався, але мовчить.
Добрий вечір. Мовчи.
Анатолій, це не ви?
Анатолій. Ну, якщо був би ви, написали.
Дивіться, ну справа в тому, що нема репосту. Репост був обов'язковим, так, в даному контексті.
Так. Так, обов'язковою умовою. Підписка і репост.
Давайте зробимо так. Ми розіграємо картузика ще раз.
От такої.
Перевірте, будь ласка, чи зроблений у вас репостик, хоча він повинен <laughs> бути зроблений до сьогоднішньої 8 вечора.
Так. І підписочка. До сьогоднішнього 20:00. Так.
Так. Давайте, значить, ще раз. Нічого не змінюємо. У нас ті самі 55, хоча Анатолія вже можна було і викреслити, так?
Так. <laughs> Ну, двічі в одну річку ж не йде.
Ті самі 50. Прикинь зараз ще раз Анатолію. Ну все, якщо Анатолій виграє ще раз, прощаємо, що немає репоста, і віддаємо йому картуза.
Значить, судьба. Так, почекайте, я ще не можу знайти таблицю.
Давайте, так? Легко чекаємо.
Таблиця. Ау. Так.
Бачите, а в друзях ми Анатолія так і не знайшли. Не знаю чому.
Ні. Так, і репости різні були і після, і до.
Як це працює, ми в цьому розберемося. А, в нього були, так. Тобто репост був за певний період, зрозуміло, так?
Тобто сторінка відкрита.
Сторінка відкрита, репост повинен бути за певний період від якогось там, коли ми створили цей пост, по сьогодні.
Так. Тому що був крайній пост, і у нього сьогодні був 3 годинки тому.
Так, але то були не ми.
Але то було не ми.
Генеруємо.
Так.
Так, люди добрі, генеруємо.
І таблиця.
І 41, 14.
14.
Що я їх туди не туди читаю?
Ну що у вас? 14.
14. Хто у нас 14-й?
Валентин Мельник хоче картузика.
Валентин Мельник. Давайте не швидить, бо в нас вже був Анатолій.
Валентин Мельник.
Шукаємо, що у нас Валентин виконав умови чи ні.
Валентин.
Комент то добре, звісно, але ж ще потрібно було зробити репостик і бути підписаним на Пономарочка.
Так. Дивимося. Валентин. Цей картузик може бути вашим.
Ну, або інший якийсь. А ну, дивіться, ти можеш глянути в підписках?
Зараз іду дивитися.
А я спробую знайти Валентина. Значить,
Перший репост був.
перший репост.
Перша Валентин.
Під якою сторінкою, невідомо?
Бо ми, дивіться, ми враховували всі. Насправді треба було зробити так, щоб репостик та комент був під сторінкою Пономарочки. Але ми цей момент не уточнили.
Ось Валентин.
Так?
Валентин
Валентин — це мій підписник. Валентин Мельник на музиці. Дуже приємно, Валентин Мельник. Значить, хочу картуз і три сердечки.
Так. Ось Валентин Мельник в друзях є.
Дуже приємно. В друзях, це вже добре. Валентин Мельник зробив чи не зробив репост. Зараз глянемо.
Зараз глянемо.
А це також
Зараз я дивлюсь, я гортаю його сторіночку, вона відкрита в нього.
у Валентина, так?
І є репост!
Є. Ну все, ну тут вже ні до чого не доколупаєшся.
Валентин! Все, ось дивіться, Валентин, репост.
Все, Валентин репост і Валентин в друзях.
Все, і в друзях підписник.
З радістю, от чесне слово. Я б і Анатолію
От Валентин. Анатолію Скіра.
теж би відправив з радістю. Але Анатолій не виконав всіх умов.
Але Валентин Мельник перемагає.
А Валентин виконав всі. Дуже приємно. І дякуємо за участь. Зв'яжіться, будь ласочка, з Пономарочкою.
Так, напишіть у месенджер.
Напишіть в особисті, де ви є, як з вами домовитися.
Так.
Ви оберіть там в сторісах, чи може вже при спілкуванні в особистих.
Так.
Наберіть, будь ласочка, будемо вирішувати, який картуз, розмір там вкажете свій.
Так. Який ви бажаєте.
Може, оберете з тих, що є в наявності. Ні, значить, ми вам пошиємо.
Так.
Доброго вечора всім!
<laughs> Дякуємо за увагу.
Дякую за участь.